Добрий день! З вами знову я, Наталка, і наша рідна українська мова. А чи знаєте ви, яким словом можна об'єднати всіх українців? Яким? А виявляється, це слово борщ. А чому? А тому, що де б ми з вами не жили, чи на півдні, чи на півночі, чи на сході, чи на заході, але ми всі їмо борщ. А от цікаво, а звідки ж прийшла до нас ця назва борщ? А виявляється, із праслав'янської мови. Так називалася рослина, яка додавалася у цю страву – борщ. А потім вона стала називатися борщівник. Ось так. А цікаво, коли ж вперше було записано це слово борщ, яке означає цю смачну страву? А виявляється, у 1584 році німецьким торгівельним агентом Мартіном Груневегом. А чому? А тому, що він зупинився ночувати, подорожуючи Україною, біля річки, яка мала назву Борщівка. І там його нагодували оцією гарною-гарною стравою. Ось так. Знаймо і запам'ятовуємо. Ми українці, і борщ – то наша перша страва. З вами була я, Наталка. Вивчаємо історію рідного народу, вивчаємо українську мову.